Всім привіт. Мене звуть Віктор, мені 35 років. Я з міста Київ.
Добре, дякую. Розкажи, будь ласка, про себе пару слів, чим займався до навчання і де працював?
Зрозумів. До навчання на курсі я займався роботою в рітейлі. Пройшов 15-річний шлях від продавця в супермаркеті до заступника директора з логістики великої мережі супермаркетів. От, з початком війни вирішив залишити ту сферу діяльності, і з'явився шанс у мене на побудову своєї мрії, роботу в IT. І зустрів таку рекламу, так, курси, з яких найпростіше стартувати в IT, і тому пішов на ці курси.
Угу, добре. Які були найбільші страхи, щоб зробити перший крок, от там, з рітейлу в тестування перейти? Що лякало?
Насправді нічого не лякало, тому що залишити рітейл це не було рішенням на користь IT. Тобто спочатку я залишив рітейл, а потім вже, знаходячись вдома, зустрів таку можливість, що можна так от стартувати в IT. Тобто не було таких страхів, не було вагань, там залишати, не залишати. А от вже зіткнувся з тим, що є такий шанс, знаходячись вдома, не працюючи.
Угу, добре, тепер про саме навчання в TechMission. Як виглядав процес навчання от якби в твоїх очах? Що було найскладнішим, там, найстрашнішим на цьому курсі?
Найскладнішим було те, що ну, потрібно вже, маючи вік не 20 років, знову змусити себе стати студентом. Тобто, і розуміючи, що сроки, терміни навчання, вони далеко не п'ятирічні, як в університетах, в інститутах, а за 4 місяці потрібно включити мозок на максимум для того, щоб поглинати цю інформацію. Тому що Немає такого, що от курси там послухали лекції, всі зраділи, що прослухали лекції, і четвертий місяць закінчився і пішов на роботу. <laughs> Це все якби робота кожного студента, тобто встигнути, виділити час на те, щоб зрозуміти це все, вивчити. Лекцій не завжди достатньо, потрібно ще звертатися до інтернету, до іншої літератури, уточнювати, задавати питання. От лектор нам дуже багато разів говорив, що потрібно задавати багато питань, бо якби на лекціях здається, ну, наче все зрозуміло, але коли дотикаєшся до цього вже безпосередньо в роботі, то розумієш, що ну, не все таки зрозуміло. Потрібно десь почитати, якісь форуми пошукати, де якісь випадки люди описують, і зануритися в це більше з головою, і тоді стає зрозуміліше і простіше. От, що потрібно, що найскладніше, це от включитися в навчання наповну. Важко, зрозуміло, коли працюєш десь на іншій роботі, часу не так багато, але якщо навіть лекції там двічі на тиждень, тричі на тиждень, то це не означає, що не потрібно займатися кожен день. Займатися потрібно кожен день, і це все забувається дуже швидко, якщо не мав справи з IT.
Мгм. Добре. Тепер таке питання, як підштовхували після курсів та допомагали от в напрямку працевлаштування? Зрозуміло, що ніхто не працевлаштовував, але ось саме яку інформацію для себе почерпнув в цьому напрямку?
Ну, дуже корисні тренінги, тому що ну, інформації в інтернеті там про те, як написати резюме, її вдосталь, але живе спілкування, те, яке можна отримати тільки вже на реальних співбесідах, от воно отримується безпосередньо на цих тренінгах. І якщо ти до тренінгу підходиш і розумієш, що так, на цьому тренінгу буде там імітація співбесіди, то ну, не так це стресово, бо розумієш, що це все якби не по-справжньому. А коли будеш підходити після відеоуроків в інтернеті до реальної співбесіди, я думаю, будеш хвилюватися більше. Дуже, дуже корисно отримати зворотній зв'язок про те, як ти написав це резюме, які помилки зробив, від людей, які не просто теоретики, знають багато, прочитали якихось книжок, теорій по працевлаштуванню, а від людей, які працюють, тобто які насправді розказують те, на що вони звертають увагу, беручи людей на роботу. Бо насправді було дуже, ну не дуже, була така інформація, яка протирічила так тим відеоурокам, які були в інтернеті, що насправді відбувається там в реальному житті, в рекрутингу в IT. От що підштовхувало, от іменно те, що я розумів, що час грає проти мене, все забувається, відкладати ні в якому разі не можна на потім, це потрібно зробити швидко і здобути цей перший досвід проходження співбесіди, налаштуватися на те, що вона буде не одна, їх буде дуже багато, і це дуже добре, що вони є. Навіть з негативними відповідями, класно, що вони є, бо це колосальний досвід, і вже там можна з якогось наступного інтерв'ю з рекрутером набагато впевненіше підходити до цієї події.
Добре, мені дуже сподобалась твоя статистика, яку ти написав, там скільки резюме відправив, скільки було співбесід, і є з цього приводу питання, скільки ось пройшов співбесід перед отриманням пропозиції на роботу. Може, зможеш озвучити там пропорції хоча б, скільки відправив, скільки співбесід.
Можу точно озвучити. Ну, я якби по своїй попередній діяльності, де мені потрібно було займатися дуже багато аналітикою і оцінкою ресурсів, то це якби закладено <laughs> рахувати, скільки часу витратив, скільки мені ще потрібно.
Добре.
Насправді, везунчик в цьому моєму пориві, і з першої співбесіди мене взяли на роботу. Тобто, ну, я відправив багато відгуків, 48 відгуків мабуть, за півтори тижня. І це був 21-й відгук, який я відправив. І після співбесіди, тобто було легеньке інтерв'ю в переписці в LinkedIn. Рекрутер мені задала уточнюючі запитання, яка в них зарплатна вилка, і умови, де працювати в офісі, де знаходиться цей офіс. Я погодився на ці перші умови, після цього вона сказала: так, добре, давайте тоді проведемо інтерв'ю. І вже після інтерв'ю надіслала мені через десь тиждень офер з пропозицією на роботу. Тобто мені не довелося проходити велику кількість співбесід, мені пощастило це зробити з першої. Але насправді мене не лякала та цифра, що там 48 відгуків. Ну, насправді, коли цим займатися кожен день, воно видно так, що рекрутер не відразу читає твій відгук, ну, мінімум проходить тиждень до того, як прочитають відгук, а потім ще тиждень, мабуть, що тобі щось дадуть якусь відповідь на цей відгук, і не потрібно там лякатися. Дуже багато відгуків, чому в мене було, тому що я трошки як, ну, не хитрував, мабуть, не так, мабуть, і потрібно робити. Там, де були запити на досвід рік-півтори, я все одно відгукувався. До речі, в цій компанії, яку мене взяли, у них в вакансії був запит на 1+ рік комерційного досвіду. Але все ж, і зараз я тут вже пропрацював півтори тижні, все ж я розумію, що вся команда молода, майже вся, там відсотків 80 молодих спеціалістів, які після курсів, після сісадмінів і так далі, тобто з невеликим досвідом. У тімліда досвід півтори року в цій компанії, тобто за півтори року <laughs> він став тімлідом. Тому було їх дуже багато, бо вакансій відкритих з маленьким досвідом до півроку або зовсім без досвіду їх насправді мало. Тому я відправляв крізь. <laughs> Отак. От, і, ну, із 48 11 вакансій, 11 відгуків без відповіді, вони просто закрилися, компанії закрили вакансію і тому закрили, ну, знайшли людину і закрили вакансію на джоб-ресурсі. І на 17 мені дали відповіді про те, що мій досвід недостатній чи недостатній рівень англійської. Лише в одній компанії попросили виконати домашнє завдання, і в двох компаніях попросили пройти тест на рівень англійської мови, тому що, ну, в них це дуже важливо, в них живе спілкування з замовником англійською мовою.
А зараз в цій компанії, там, де ти працюєш, чи потрібна англійська і на якому рівні?
Англійська потрібна, і в вакансії в них написано, що це intermediate B1, їх влаштовує, їм потрібно тільки для писемного спілкування.
Технічна документація, так?
Тобто в компанії так, ну і спілкування з розробниками і іншими тестувальниками, бо компанія міжнародна і з інших країн розробники, то ну, є і українські розробники, і тестувальники є з інших країн. Ну і встановлено, що спілкування йде англійською мовою між, скажімо, інтернаціональними працівниками. Тому якби, ну, ми не в аудіорежимі з ними спілкуємося, тому розмовний вони не вимагають, але писемний вимагають навіть з нижчим рівнем, чим B1, можна це робити за допомогою різних перекладачів. Головне, щоб там розуміти, що сенс того, що перекладач переклав, відповідає тому, що ти хотів донести до розробника.
Зрозуміло. Все вийшло, як я, пам'ятаєш, казала, що рекрутери пишуть ідеальні умови в вакансії, що от в ідеалі було б intermediate, 1 плюс досвіду, а насправді можуть бути значно нижчі вимоги.
Так.
Розкажи тоді, будь ласка, чим зараз займаєшся на роботі, твої задачі і що найбільше подобається?
Зараз займаюся тестуванням мобільних додатків на iOS і на Android. Компанія працює за спрощеною документацією, тобто є тільки чек-лісти, немає написання тест-кейсів. Зумовлено це тим, що дуже велика кількість проєктів в компанії і вони не дуже великі. Тобто написання документації займало більше часу, ніж виконання самих тестів. Тому в них було прийнято працювати тільки з чек-лістами, і відповідно ми їх пишемо, підтримуємо ті, які були написані до цього, і безпосередньо виконуємо мануальне тестування на реальних пристроях. Тобто отримуємо задачу, встановлюємо додаток новий, розробку нову на цей пристрій і тестуємо згідно чек-лісту. В процесі цього тестування, якщо виявляємо десь якісь недоліки в чек-лісті, то відповідно виносимо пропозицію на коригування цього чек-ліста, що вже він якби не актуальний, потрібно його змінити. От, в принципі, це основна робота, яку ми зараз виконуємо. Ну, так як я ще, можна сказати, новенький стажер в цій команді, то мені дають доступ тільки до перших там найпростіших проєктів, інші будуть там десь після місяця роботи. Але, ну, в принципі, за тиждень мені вдалося вникнути в ці проекти, щоб зрозуміти, для чого вони, і вже тестувати не просто там по пунктам чек-ліста, так, натиснути оце, подивитися ось це, чи відповідає, а вже якусь точку зору користувача, як користувач цього продукту можу вже оцінювати і вносити якісь зміни в документацію, бо розумію, що там чогось не вистачає. От, що подобається, ну, це IT, в принципі, я й розумів, що це буде. Мені зараз потрібно отримати цей досвід для того, щоб рухатися далі, розвиватися. В компанії, ну, в принципі, небагато там плюшок всяких із вкладів в персонал в свій є заняття англійською мовою з носієм, але вони відбуваються в онлайні. От я ще поки не записувався туди на урок, поки вивчав проекти, то планую зараз трошки отримати досвіду і вже займатися ще детально англійською з ними.
Добре, круто, рада чути. Вони взяли тебе на стажування зараз, чи, ну, взяли як джуна і просто можна там зростати, чи це спочатку стажування просто?
Ні, це вони взяли як джуна, ну тобто є ті, хто новенькі тільки приходять, там от перший день там вони дають ці чек-лісти для ознайомлення, ну, дають там якусь задачу легеньку для того, щоб можна було ознайомитися з проектом. У цих новачків, ну, це не стажери, ну, стажери, ми їх називаємо стажери, так, але новачки, скажімо так, в них немає там обмежень по часу на тестування якихось там контрольних точок, тобто зробив, підійшов до ліда, сказав, ось я виконав, там давай розберемо, він з тобою сідає і розбираємо по пунктам. Що так, що не так, що як в них прийнято писати, як не прийнято, чи коректно, чи некоректно. Ну, в принципі, от в такому режимі навчання це десь тиждень. Зараз вже от, пів тижня я працював, там написав тімлід вже там довіряє, бо бачив вже результат, так, все відправляй, там не переглядаючи. Ну, а вже якщо там, наприклад, завершення проекту, фінальний тест, я там зробив тестування, написав, що все ок, в мене немає ніяких недоліків в ньому, то він там може ще щось передивитися, бо це вже якби на реліз відправляється цей проект, то може ще щось перевірити. От. Ну, але ну, десь тиждень так нянчать, тобто перевіряють, що написав, коригують там і так далі.
Добре, за тиждень вже здобув довіру, це прям круто. Я думаю, що ще також відіграє роль те, що ви були на керівній посаді до цього. Так, вони знають, що є рівень відповідальності якийсь у вас уже є план.
Ну, мабуть. Ні, я їм цього не казав, де я працював,
Угу.
і, ну, я не лякав, мені порадили не лякати <laughs> людей, бо, ну, відношення відразу поміняється. Це я точно знаю, бо
Так, і я вам теж казала, що керівника ховаємо.
так.
<laughs> Вибачте, що перебила, ви хотіли ще щось доказати.
<laughs> Так. Ні, ну, я іменно це і хотів сказати. Команда молода, хлопці, дівчата досить молоді, то я думаю, якщо б я там почав розказувати про свій колишній досвід, там сказав, о, дід прийшов, там зараз буде <laughs> розказувати нам, як жити. <laughs>
Добре, в мене ще є останнє питання, це якісь, чекаю від вас, якісь поради чи наставлення для людей, які ще вагаються, знаєте, чи піти в тестування, чи не піти, чи піти навчатися, чи не піти, якісь свої поради ось зі свого боку сказати.
Зі свого боку, ну, потрібно всім, мабуть, заглянути на 4 місяці назад і подивитися, чому вирішили взагалі попробувати ці курси. Ну і відновити їх на зараз, чи потрібно воно, чи не потрібно, і твердо поставити перед собою, що так, це потрібно, я сюди йду. Бо вагаючись, ну, результат, якщо буде, то буде зовсім не скоро. І якщо прийняти рішення, так, я сюди йду, то потрібно зібрати всі сили, зібрати весь вільний час, який можеш виділити на це, і зайнятися. Бо це, ну, насправді не так просто. Потрібно сісти, попрацювати щоденно, розписати там графік. От я собі зробив, що в мене там в такий-то час кожен день я витрачаю там стільки-то часу там на резюме, на спілкування, там на відгуки, перевіряти там ті відгуки, які я відправив. Потім Відвів час на те, що перечитував всю інформацію, бо розумів, що все забувається. Можу поділитися таким рецептом. Я погуглив в інтернеті, в принципі, які запитання задають на співбесідах. Сформував собі список, в мене він вийшов із 150 запитань. І на кожне запитання почав писати письмово відповіді. Не просто там, а подивився, так, а, так, це пам'ятаю, а почав писати відповіді, там, наприклад, перше, що таке тестування? І написав, що таке тестування. І так, ну, до кінця я його не заповнив, але планував до кінця заповнити. Але це досить добре допомагає запам'ятати ту інформацію, яку теоретично запитують на запитання. Далі на курсах нам давали таку пам'ятку в електронному вигляді. В тій пам'ятці було дуже багато посилань на різну літературу, на інтернет-ресурси, і там були тренажери. Чудовий тренажер з англійської мови. Я навіть зараз займаюся, намагаюся 15-20 хвилин щодня виділяти на те, щоб на ньому позайматися. І чудовий тренажер із SQL для написання запитів. Я пройшов, по-моєму, два повних уроки, там в кожному уроці набір завдань, але той елементарний набір запитів, які потрібно знати, я всі відновив в пам'яті і потренувався їх писати. Там чудово розроблено, розповідається, як це все пишеться, синтаксис і завдання для того, щоб закріпити це все, понаписувати. От, і в такому режимі от я пропрацював 2 тижні до того, як вже влаштувався на роботу, і якби не влаштувався, зараз би в цьому режимі працював. Тому, якщо вже прийняв рішення про те, що я йду в цьому напрямку, то потрібно на підготовку до працевлаштування ходити як на роботу вже і сприймати це не всерйоз. Бо якщо відкласти, то, ну, це все забудеться дуже швидко. І це
Втрачаються знання, так.
не 2 місяці, це через 2 тижні вже частина інформації в голові немає.
Так, згодна повністю.
От.
І хвалю, що одразу включився зі свого боку. Скажу, що небагато студентів одразу так вмикаються в роботу. Вони думають, так, зараз відійду від курсів, потім відпочину, а потім почну шукати. І вони забувають і теорію, і все, що я казала про співбесіду, просто воно вилітає і вже важче набагато знайти, тому хвалю, що ти молодець, одразу включився. В мене, в принципі, все.
Може, якісь є питання до мене чи щось хотів обговорити, я з задоволенням. Якщо ні, то можу відпустити.
Та, в принципі, <laughs> запитань в мене нема. Я працюю, ну, на пошуку не зупиняюся, тобто, ну, компанія для старту досить хороша, але я розумію, що це не та компанія, в якій я буду працювати все життя.
Набратися досвіду треба.
Продовжую. Так. Продовжую розкручувати LinkedIn.
Так.
Можу похвалитися на початку до рекрутингового тренінгу. Так, в мене було там 40 контактів, зараз 204 на сьогодні на ранок.
О, на ранок. Молодець.
<laughs> Так.
Хвалю.
Я почув пораду і кожного дня відправляю, тільки я відправляю не 20, <laughs> 19.
Дайте можливість. А скільки? Нормально.
<laughs> Ну,
Ви даєте можливість вас перекупити потім, поки ви набираєтесь досвіду, LinkedIn працює на вас.
так, він вже спрацював десь буквально паралельно з тим, як я пройшов співбесіду, мені в LinkedIn запропонували в компанії стажування. Ну, тобто там компанія, у них є такий, скажімо, проект, де вони беруть стажера на 1-2 місяці безкоштовно, а потім по результатам цього стажування забирають до себе в компанію працювати вже за гроші.
Угу.
Я, в принципі, навіть на такий варіант був готовий. За заробітну платню не гнався і не загинав там, що хочу зараз космос отримувати, гнався за досвідом. От, і вони мені буквально дня 3 назад написали нагадування, ну що там, ознайомились з нашим проектом, підете, не підете. Я написав, що ні, влаштувався, тому
Одразу за гроші, тому ні, так?
не піду.
<laughs>
<laughs> Так. От, тому LinkedIn працює, насправді я дуже здивувався, бо ним почав користуватися насправді не дуже давно, десь в квітні мені порадили, що можна там створити аккаунт, я його створив, але потім вже коли розібрався, що там більш айтішна така мережа, як з нею працювати, вже побачив, так, і бачив в інтернеті різні відео, де казали, що починає він працювати десь від 300 до 500 контактів, от тоді він вже починає працювати на тебе.
Добре. Так.
А до цього потрібно попрацювати на нього. От у мене десь на 100-150 був уже перший ефект від нього. <laughs>
Ну от круто, я рада чути дуже, що все працює.
От, так, ну, а все інше, все спрацювало.
Добре, тоді дякую дуже за твій час і бажаю успіхів в усьому. Будемо на зв'язку.
Добре, дякую за навчання, за підказки, за поради. Все класно, тому якби це все спрацює,
Якщо ви будете працювати теж, правильно?
якщо цим займатися, а не чекати, що хтось за тебе це все зробить і завтра скаже, на яку роботу ти йдеш.
<laughs> Так, дякую.
<laughs>
Тоді на все добре, Віктор, рада була вас бачити.
Добре, взаємно. На зв'язку.
Гарного дня.